Ось соя на таких на менших кусках в мене. Ця вже взагалі от теж вище. Вище набагато колін. От здорова теж вся, все хватає їй. Вже цвіте. Вон вже починає цвісти, вона цвіте. Теж темна. Це на цьому одному куску така, таких три куски в нас є. Ще по п'ятдесят сотих. Тут також бур'яни попалені, немає нічого, чисто стоїть. Все, все зацвіте. Починає цвісти, от все зелена, все їй хватає. Такі. До тих дерев вона вон туди тягнеться. Сюди. Це другий кусок і ще такий самий в іншому селі. Ну, це така соя теж гарна. Все листя хороше. Темне.